Зранку сонечко засяє, нам про свято нагадає. Перше квітня відзначаємо, наших друзів всіх вітаємо. В цей день треба жартувати і усіх людей вітати, адже сенс у цьому є. Хто жартує, той живе. Посміхатись заставляю, розслаблятись дозволяю. Зичу вам я на весь рік багато сміху та потіх. Перше квітня – день сміху або день гумору. Раз на рік є день, в який можна безбоязно пожартувати. Коли це буває? Ну, звичайно, першого квітня. Напевно, цього дня ви почуєте, що у вас вся спина біла від крейди, або в сусідньому дворі гуляє бегемот. У народі кажуть, той веселий, хто сміється, все йому в житті дається. У дім, де сміються, приходить щастя. Яких же веселих, дотепних розіграшів не трапляється цього дня? А ображатися цього дня не годиться, бо це перше квітня. Адже всім відома приказка «Перше квітня – посмішка всесвітня». То що ж це за день такий, що можна жартувати, і за це ніхто не образиться на тебе? І коли почали святкувати цей день сміху? А традиція святкування цього дня пов'язана із весняним рівноденням. І не лише в нашій країні відзначають цей чудовий день жартами та сміхом. День сміху святкують в усьому світі. Наприклад, у С Ш А це свято серця. Люди, коли бачаться один з одним, міцно обіймаються, притуляють до свого серця. А у Франції цей день називається квітнева риба. Цього дня діти крадькома вішають на спину дорослим паперові рибки на нитках. А в Великобританії в цей день називається День жартів. Цей день зустрічають всіх сміхом і привітом. Тож жартуємо, посміхаємось, адже сміх – це найкращі ліки. Тож смійтеся на здоров'я.
Діана, а ти сьогодні гуляла з дітками?
Так, мамо, гуляла.
І що тобі найбільше сподобалося?
Як Сергійко загубив свої штанці.
О, ото да!
Синочок, ти вже скільки соку випив.
А то новий і ви.
Ростику, відгадай загадку: то товстіє, то худне, то на всю хату голосить.
Мамо.
Непогано, але це баян.
Мамо, я хочу в тебе щось спитати.
Так, доню, слухаю тебе.
А ти знаєш, наскільки вистачить ось цього тюбика зубної пасти?
Ні, доню, не знаю.
Тепер знай, на всю ванну та двері. Іди подивись.
Нехай в житті усе вам вдається, щоб ви завжди щасливими були, щоб кожен день приносив втіху і тисячі причин для сміху. Смійтеся та будьте здорові, адже сміх продовжує життя.